Вітаю, друзі! Мирні переговори з Росією, які навіть підтримують такі впливові світові гравці, як Китай, Туреччина, Папа Римський, Віктор Орбан і навіть Дональд Трамп, стають об'єктом підозр щодо, можливо, прихованої капітуляції України. Але чому так багато сторін раптово висловлюються за мирні переговори? Давайте далі кожну з них розберемо. Почнемо з Китаю. Пекін в своїх діях виступає як захисник української кризи, і ще в лютому двадцять третього року він представив свій план, мирний план з дванадцяти пунктів. Проте вже з самої назви та змісту плану стало очевидно, що Китай підтримує Росію. І ні для кого не секрет, що Пекін активно зберігає дружбу без обмежень з Росією. Китайські експерти порівнюють анексію Криму з ситуацією на Тайвані, що демонструє їхню підтримку агресії Росії. В цілому китайська позиція зводиться до наступного. Вони виступають за мир, переговори, а чотири українські області, які Путін незаконно записав до російської конституції, нібито самі вирішили приєднатися до Росії. Тому треба, звичайно, терміново припинення вогню. Зрозуміло, що все це російська методичка. Вже третій рік поспіль Китай для Росії – це рятівна шлюпка. По-перше, це шлях обходу санкцій, ну а по-друге, Китай найбільший покупець російської нафти. У великих кількостях Пекін поставляє Москві товари подвійного призначення, ну і з яких Москва, ви самі знаєте, що виготовляє. Саме тому Пекін і далі наполягатиме на негайному припиненні вогню та мирних переговорах, які нічого спільного з миром і встановленням справедливості не мають. Ну а далі розберемо хитрість Ердогана та навіщо йому роль посередника. Роль Туреччини у врегулюванні конфлікту між Україною та Росією виявляється багатогранною і включає в себе як сприяння мирним переговорам, так і введення подвійної гри. Від самого початку вторгнення Росії до України Туреччина стала майданчиком для перших перемовин між сторонами, проте це лише один аспект стратегії Ердогана. З одного боку, Туреччина постачає зброю Україні та будує нові корвети, що свідчить про певну підтримку Києва. Ну а з іншого боку, Анкара не запроваджує санкції проти Росії та продовжує співпрацювати з Москвою у сфері енергетики, що допомагає Росії обходити заходи обмеження. Ердоган також використовує свої контакти з обома сторонами для досягнення своїх політичних цілей. Наприклад, завдяки його посередництву командири полку Азова повернулися додому, а ініціатива з Чорноморською зерновою угодою врятувала український морський експорт. Проте спроби Ердогана вплинути на Росію через зернову угоду не дали очікуваного результату.
Незважаючи на те, що Туреччина виступає як посередник у переговорах між Україною та Росією, вона також дбає про свої власні інтереси і намагається зберегти свій вплив в регіоні. Ердоган розуміє, що його дії можуть вплинути на стабіліз... на стабільність у Сирії, Ірані та інших країнах, тому він використовує всі можливості, які надаються йому в контексті конфлікту на Україні для досягнення своїх стратегічних цілей. Наступне розберемо вислов Папи Римського про білий прапор та чому Ватикан на боці Росії. Позиція Папи Римського Франциска у відношенні до конфлікту між Україною та Росією стала об'єктом обговорення через його висловлювання про білий прапор і заклик до переговорів. Тут треба відзначити, що деякі аналітики вважають, що така позиція Ватикану може бути використана саме Росією для підірвання підтримки України з боку Заходу. Зазначається також, що хоча Папа Римський здебільшого висловлювався на підтримку України та засудження Росії, його деякі неоднозначні висловлювання стали об'єктом критики. Наприклад, він викликав обурення заявою про білий прапор та закликом до переговорів, яку пізніше виправдовували в прес-службі Ватикану. Різні тлумачення його висловлювань можуть пояснюватися як особистими поглядами папи, так і політичним та геополітичними факторами. В цілому позиція Папи Римського в контексті конфлікту на Україні є складною та багатогранною і вимагає уважного аналізу для розуміння її сутності. Ну а далі розберемо позицію Дональда Трампа. Ще на початку березня проросійський прем'єр Угорщини Віктор Орбан зустрівся з ймовірним президентом від республіканської партії Дональдом Трампом у Флориді, видавши низку гучних заяв. Ну, по-перше, Орбан назвав Трампа людиною миру, плани якого збігаються з угорськими. Ну а по-друге, в разі перемоги Трампа на президентських виборах у США в листопаді цього року, він не дасть Україні ні копійки на війну, ну і тому після цього вона швидко закінчиться. Я вам зачитаю: якщо Америка не дасть грошей, самі європейці не зможуть профінансувати цю війну, і тоді війна закінчиться, пояснив начебто слова Трампа, прем'єр Угорщини. Хоча ніхто достоменно не знає, правди це, правда це чи ні, проте це більше нагадує зондаж можливи, можливої межі компромісу з Кремлем у разі другого пришестя Трампа до Білого дому, адже ніхто не має сумніву, що угорський прем'єр Орбан ретранслює проросійські меседжі.
І все це неабияк непокоїть Європу. Без допомоги С Ш А Європа не лише не зможе самотужки озброїти Україну, а й себе вона не зможе захистити. Це ще більше підігріває розмови про необхідність зупинити війну тут і зараз, розпочавши переговори. Особливо в Німеччині, яка наразі є другою після С Ш А по об'єму передачі Україні зброї, минулого тижня в Бундестазі під час дебатів про надання Києву далекобійних ракет «Таурус», які здатні дуже серйозно пошкоджити Керченський міст, голова фракції заявив, чи не час нам не тільки поговорити про те, як вести війну, а й подумати, як заморозити війну і як її потім закінчити. Це викликало неабияку публічну хвилю обурення в лавах німецької урядової коаліції. Буквально всі, крім хіба що ультраправих та лівих політиків, спростували заяву, так, спростували таку заяву. І давайте наостанок зробимо невеличкий висновок. Як і у С Ш А, так і в Німеччині постійно повторюють, що Україна не має програти цю війну, а Росія виграти. Проте одні не дають фінансову допомогу, а другі – далекобійні ракети «Таурус». І певніше за всього, Росія і надалі буде шукати шляхи, щоб продовжувати схиляти Україну до мирних переговорів, які на даному етапі вигідні Російській Федерації. Я вам дуже дякую за перегляд, підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!